Так, цікаво подивитися, мене привітала клініка Yuzko з виходом знову в декретну відпустку. <laughs> І що вони поклали для того, щоб привітати мене з цим. Буде цікаво тільки тим, хто в Чернівцях, скоріше всього. Такі дитячі кофточка, ползуночки з бавовни. Потім серветки для дитинки Хагіс. Так, сертифікат консультації імунолога, дуже круто. Потім ось такі от ножнички Кемпл, теж дуже прикольні. Пляшечка. Сподіваюсь, у мене буде молочко і мені вона знадобиться не раніше, ніж через піврочку. І щось ще таке гарненьке. Так, список в пологовий будинок. І що ще тут таке гарне. Будемо зараз дивитись. Ви в мене, хто з Чернівців, питали, чи мені подобається клініка Yuzko і бути в ній присутньою, поки ведеться моя вагітність. Я, чесно кажучи, дуже задоволена. Мені подобається сервіс, подобається лікар, подобається їхня чуйність, подобається їхній ремонт, подобається, що все завжди вчасно, подобається, що все в одному місці. Мені не потрібно ходити більше нікуди, скажімо так, здавати якісь аналізи, робити скринінги, як це було не в приватному, а на державному супроводі, навіть в Києві. Так, що тут? Тут лелека дарує нам 200 гривень, різні такі кремчики, якісь пробнички для дитинки, для малючка. Ну і теж такі пробнички. Приємно.